Підписники, і зараз е, це в мене гра Avatar World.
Всім привіт!
Вона вже. Да, це моя мама. Я сьогодні е, граю з нею.
Привіт, привіт!
Ви на каналі е, Соня Топ. І я. Е, ви вже бачили моє, сподіваюся, відео е, з конячками, там, де я показувала е, Avatar.
Воно крутезне.
Да, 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 да. Е, Avatar World. Е, і зараз ми з мамою будемо обустраювати і согласовувати домик. Дивіться, е, показую, як це робити. Нажимаєте ось на таку ой, ось на таку шту, штукенцію. Ось так от. Нажимаєте, ну, п- м, построєний дом може бути, може щ- щось тут підібрати. Ем, ну, е, взагалі, в парк можна взяти, таке ж можна взяти.
Для початку побудуємо будинок.
Ну да, ну для початку взагалі е, потрібно брати будиночок. Дивіться, тут є варіант взяти ось такий будиночок, але він потім не висвітиться. Тому е, це не дуже варіант. Можна взяти ось такі. Або, що скажеш, мам? Такі от.
Давай, спробуємо.
Або м, можна взяти м, ось такий гавайський будиночок.
Ось гарно.
Такий він має бути. Або ще є тут зірочка, але це я потім покажу, бо це секретка.
Ух ти! Ух ти, беремо.
Е, давай на, на вулиці зараз обустроїмо тут.
Ось те, що ти показувала перед.
Давайте такого якого кольору ми зробимо. Такий, мам, піде чи якийсь ще такий? Чи такий?
Ну, давай отакий.
Такий краще.
Да.
Ну, чи окей. А, візьмемо стол.
Поставимо столик, стільці.
Сюди отак от.
Так.
Може, колір змінити.
О, так значно краще.
Все, три досить. Ну, ставтеся. Щось не те. Невеличкі шоколадки. Неполадки. Шоколадки, неполадки.
Стільці ми також змінимо в колір стола.
Да, зараз. Ну, берися. Ладно, окей. Мам, ну що ти тут мовчиш?
Пропоную в стільців поміняти колір. Поміняти колір.
Окей. Ух, йома. Чашечки нас будуть на столі, на стільці. Який колір столик? Ні. Такий.
Все. Далі, я думаю, ось таку штуку надо. Ой, ні-ні-ні, вона надто велику. Тут, думаю. Ось така поличка нам надо обов'язково. Ні, не надо.
Та ні, вона завели.
Це велика. Ну, окей. Так, що тут?
Це також на вулицю.
Ну, можна на вулицю взяти такий коврик. Як тут? Ось так от під стілець.
Цікаво.
Може, ще лампу так.
Це для будинку.
Думаєш, для будинку?
Так? Можливо, вже кімнати будемо облаштовувати.
Ще. Я думаю, це так гарно. Може, залишимо. Ви, дивіться, підписники, ви, щоб ви потім не гав не ловили.
Можливо, її сюди хоча б переставити, що вона освіщає нам що? Вибачте на слові. Ось так.
За вираження.
<laughs> Ось так. Щоб там було затишно за столом сидіти.
Або ось так. Мам.
Так, так.
А, так, зараз ми ще поставимо. Дивіться, підписники, я вам не договорила. Ми робимо вулицю разом, а далі решту ми робимо по окремості. Ну, як це буде происходити, я вам покажу. Ой, куди <laughs> люстро? Так, мам, переходимо до вже початочку кімнати. Дивіться, підписники, роблю невеличкий румтур по пустому домику. Ми обов'язково маємо змінити на ось такий. Ем, ось так от, дивіться, ми тут йдемо. Перша кімната починається, я думаю, ну, лісничку не треба торкатися, чому поясню трошечки пізніше. Ну, в кінці ролику. Давайте, щоб воно чимось таке якесь було, і світ лампочки якісь. А, ні, воно ж це не світить. Боже.
Та взагалі лампочки може.
Та нічого страшного, я таке хотіла.
То люстру може.
Потім поставимо. Е, ось тут така ось комната від ось цієї, ось цієї я вам показала кольором. Ось бачите, я так роблю. Від ось цієї палиці. Далі. Закінчується ось цією палицею. Це перша кімната. Вона дуже, ну, достатньо така велика. Далі йде друга від тієї ж палиці. А вона відкривається? Ні? Хто знає. Хто знає, напишіть в коментарях.
Не знаю.
Мама, ми з мамою не знаємо. Правда, мам?
Не знаю.
Е, і закінчується ось на цій штучці.
Ось на цій, не знаю, як вам показати, але воно, ну, на коричневій палиці, я думаю, тут далі яка милота. О, дивись, яка тут милота.
Я б там жила.
Ой. <laughs> Тут прямо от в цьому куточку жила б.
Так.
І закінчує. Так, це почалася нова від цієї ж палиці. І де вона закінчується? Ось тут, я думаю. А ні, вона закінчується аж, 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 аж на кінці. Ну, ми будемо облаштовувати. А ні, нехай тут от закінчиться. А, ось тут, от хай. Ні, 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 хай тут, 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 в цій лінії. Е, невеличкого такого, вибачте, бордюру. Е, і ось тут вона почалася. Показую ще раз.
То давай вже будувати.
Ну, зараз будемо. І от сюди, в тебе ж руки чешуться, да?
Так.
І тут от вона <laughs> закінчується. Така невеличка. Так, будуємо з першої кімнати, бо нелогічно, якщо ми будемо будувати з останньої. Так, мам?
Угу.
Все пол зроблено. А вам такий. Так, хто першу ко- е, кімнату будує? Давай на камінь, ножницы, бумага.
Давай.
Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три. Камінь.
Однаково.
Да, на кого? Камінь, ножницы. Двоє ножниц показала. Камінь, ножницы, бумага. Раз, два, три. О, я перша.
Софія перемогла.
Я перша. Так. Зараз ми заходимо в... В якому стилі? Можна в добу попасти.
Да, бо нічого себе.
Тут щось там речі.
Вау, апартаменти.
О, да. А тут все разом. Ай, чудово. А це все, до речі, можна брати. Так. Це сюди. А, я все зрозуміла. Якщо вам щось не зрозуміло, то питайте в коментарях.
Так, може, килимочок постелимо?
Буде ще. Це його треба. Така штучка десь буде стояти, ти не знаю.
Чекайте, я кое-що пере... А, все. Так. Килим, мам, який? Допоможи. Який килим? З якого будинку?
То з того, що робили.
Та то, ну, не підходить. Ні, це не такий, не дуже. Це мама, якщо що, гортає. Ой, дивіться. Яка милота! Хай таке стоїть.
Супер!
Ой, так мило. Люстру ми поки, мабуть, все ж таки приберемо.
До нас ще прийшла наша собачка Мія.
Да, там за кадром. Так от. Якусь картину. Дивись, мам. Прикольно.
Угу. Цікаво, цікаво.
Фу, далі.
Фантастично феєрично.
А, ну чудово. <laughs> Зірочку я потім покажу. Це мене цей домик. Що це означає? Це ножниці, це... Не знаю взагалі. Це лампа. О! Нічого собі. Ну, хай буде вже. Ой, це що?
Ой!
Це...
Це куди ми потрапили?
<laughs> Другий поверх. Запам'ятайте, що я натискаю. Це може бути буду, звичайно, що. У мене дуже щось багато в цьому участку вазончиків. Але це ж добре. Так.
Давай ще.
Вазончиків куди вже ще?
Щось цікавеньке.
Куди ж? Що ж цікаво? Мама, допомагай.
Щось цікавеньке.
Це що? Ну що цікавеньке? В твоєму. А, це ж такі наліпочки. Дуже мило, дуже.
Дуже-дуже.
Так.
Ой, як це ці двері сюди? Що це? О, ні.
Диві... <laughs> А дивіться, скільки тут треба міняти всього.
А столик такий нам не йде, не не.
Він потім. Це я тільки оцей куточок хочу обустроїти. Ось.
Вау, як гарненько.
Да. Все, я думаю, цей куточок я обустроїла.
Мені подобається.
Йдемо далі.
Угу.
Вон така маленька кімната. Маму тут більше обустраювати.
Мені подобається.
Але в мене є така ідея, так як мама не дуже шарить, як обустраювати.
В сенсі?
Так.
Ну да.
Да. Я ж кажу.
Таки да.
Таке трохи є.
На жаль.
Таке трохи є. На жаль.
Але нічого.
Але да.
Зато мама дуже гарна і мила, і добра.
<laughs> Чудово. Так.
І, на щастя, дитина в мене така сама.
І так як мама, я не договорила, не дуже гарно вміє вистраювати будівельки, а я профі вже в цьому.
Ну, покажи, покажи.
Покажу. Це тільки милий котик ковер.
Ау, я б додому собі такий хотіла.
<laughs> І я, так як дуже гарно, я ніяк не можу договорити, обустраюю, а мама ні. Зовсім не дуже. Ну, це чесно.
Угу, угу, угу.
<laughs> То е, наполовину поділимо цю кімнату.
<laughs>
Половину я, половину мама. Так, якось нас буде. Мама це взагалі один тема.
Не знаю, про кого вона.
<laughs> Боже, аж закашлялась.
Угу, угу, угу.
Так, таке серце, такий заєць. Ні, це можна. А, його не можна видалити. Ну, окей, хай стоїть. <laughs> Окей. Як по... Ну, хай стоїть. А ще вазончик. Його можна видалити все ж таки. Ні. А тоді ми ось це ось так от робимо, оце ось так от робимо.
Тут же досить, мені здається.
Зараз. Надо. Надо, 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 надо.
Треба, треба, треба.
Так, треба. Це що треба? О, давайте змінимо. Сюди ще щось треба. Ой, ні, фу, що за... Так, все, я, мабуть, закінчила. Мам, дивись.
Тепер я?
Ні, я сюди ще щось доставила.
Дуже класно.
Ще один коверчик. Та й все.
Може, тепер я?
Так, дивіться, ця у нас кімната величенька така достатньо. Ну, ось так от. Вот отсюда вона починається, от цього.
Дивіться. Угу.
Дивіться. І закінчується ось тут.
Ну, маю надію, що ти мені допоможеш, бо я
Так, дивися. Зараз мама у нас буде пробувати все робити сама. Такі важкі. Тільки на зірочку не нажимайте, я в кінці. А ні, в кін... не в кінці. Я зараз буду.
вже не туди зайшла.
Да. Так. Що таке? Що таке не? Дивися, давай обустроїмо це як кухню, окей?
Да.
То я допоможу трохи.
Давай.
Мама зараз стилусом клацає, тому не удивляйтесь, чому вона і стає і мама, і я.
Трохи допоможи.
А і можна таку мімімішну кухню зробити.
М-м.
Не хочеш таку? А, ні, не не таку.
М-м.
Давай.
Починай з холодильника. Куди його хочеш? На початку самого.
Ні.
Чекайте, <clears throat> чекай, я тобі трошки допоможу. Так, це я вже взялася за лад. Я ж кажу, мама у мене взагалі.
Сама краще.
Ні, ну це безспорно, я... Таке нормально. Я тут тобі вже падала.
О! Оно!
Що там?
Супер! Тільки його туди перенести.
Давай. Куди туди? Мам, сюди?
І отут біля вікна.
Ні, ну це ж не гарно.
Ну чу.
А ти в ту сторону ще щось не строїш от сюди от?
Навірно. Може туди плиту? Так, дивіться.
А.
Дивіться. О!
Дачки, давай. Ні, воно сюди не стає, дивись.
Отлично, як тільки мама захотіла, так і не стає.
<laughs> Давай таку зміню.
Давай.
О! Дивіться, скільки тут можна змінювати.
Шо, шо, шо?
Мама, змінюй. На, тримай. Змінюй.
Може ти? Бо я, ну, взагалі не алю.
Ні, на, держи, змінюй. Ми передаємося планшетом. Я граю на, ми граємо на планшеті. Гарно? Ой, це другий. Так от. Та ти хоч полістай, дивись скільки. Може такі дивись, який гарний.
Хоч, хоч полістай.
Дивись, така як гарно.
Ні, ні, ні.
Жалко. А жалко. А зря.
Отак, до холодильника зато личить.
Ну, не гарно. Що візьме такі хоч. Дивись, отак от до ножок. Ну, дуже зараз посила. Потім зробила ось таке щось. Такі, наприклад. Або такі. Диви, диви, диви. А, ні. Дивись. Наприклад, ось таким диви.
Вибачте, дама серця, але це не я роблю.
<laughs> Ти натисни палець. Пролисни трохи. Ось так
А що змінюється?
от. Ось ці ручки.
Ні.
<laughs> Така.
То не ручки. Оце ми вибирали. Зараз ми це змі...
Да, це, це ручки ось бачиш.
А, ручки. Ні, голубі хочу. О.
О, мило. Або, або чекай.
Все, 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 все.
Чек, та чекай, я хочу тобі показати. Є ще такий колір. А, ні. Обирай.
А це що з меню?
<coughs>
А, ну, ножки теж голубі.
Ось так.
Такі. Все, як холодильник.
О, чудово. Да, да. Давай, тільки можливо ось так от, да?
Все, дивіться, як мило.
Краще може.
А давайте от сюди, от сюди ми поставимо з вами.
<laughs> Ну, да? Давай, давай.
Ось це. Два.
Сюди нічого не ставиться.
Чого?
<laughs> Дивись. Я просто запропоную. Я просто запропонувала. Запропоную. Постав ось таку кудись поличку повішати. Ну, колір змінити. Прикол?
Да.
Який її кольор обирай?
Ну, фіолетовий під, під холодильник уже, щоб було ж все гарно, я рахую.
Може, голубий або такий. А, ні.
Фіолет.
О, дивіться, як, до речі, гарно.
О, сам умивальник поставився дуже.
Дивіться, як, до речі, гарно.
Супер. Оце бувають ситуації.
Фіолетовий такий, такий, хай буде.
Угу, угу, угу.
Строй далі. Який тобі далі?
Тебе краще виходить. Давай я буду одобрять.
Ні, ти не строй. Скучно, що ж.
Я, звісно, вибачаюся, але треба закінчувати. По одній простій причині. Бо треба вечеряти.
Мабуть, буде продовження. Дивіться, дивіться, так от мило.
Супер. Тільки я буду з вами змушена попрощатися.
Далі що? Залишся п'ять хвилин, мам. О, дивіться. Дивіться. Мам, що далі? Бистро, давай, якщо ти хочеш уйти, то давай. Я ще е, потім дороблю сама.
А оце що таке оце?
Ой, така штучка. Вона тобі нікуди не повіситься, бачиш?
Нікуди вона мені не, не Але гарна.
<laughs> Вона. Давай ще таке яєчко тобі.
Але нікуди, але гарно. Яке яєчко?
<laughs> Таке.
А, давай яєчко, супер.
Яєчко. Так, що ще ти хочеш?
Дуже гарне. У мене дійсно доця краще, ніж я шар.
Таку ще штуку. Щоб можна було туди, щоб піцу можна було в мікроволновці робити.
Дійсно. Дійсно, дорогі підписники. Дійсно, це печка. Дійсно, дорогі підписники. Дійсно, дійсно, вона шарить краще.
Все. Давай.
Це все. Пока-пока!
Давай ще таку тележечку буде у тебе така.
Як каже моя дитина, всіх обіймаю, до серця прижимаю.
Серце прижимає.
<laughs>
У! А я з вами ще залишаюся, дивіться. Ось кухню, я думаю, ми построїли. А ні, е, ребят, <laughs> буде, мабуть, продовження. Всіх обіймаю, до серця прижимаю. Всім поки, котики!